Падає, падає! Хорош! Хорош! Ай, хорош! Молодці, збили.
Неспокійна ніч для львів'ян. Ворог здійснив комбіновану атаку на місто і, на жаль, попри титанічну роботу П П О, уникнути влучань не вдалося. Під прицілом знову опинилися житлові будинки та інфраструктурні об'єкти. Постраждали одразу два райони – Залізничний та Галицький. На вулицях Митрополита Андрея та Олени Степанівни два будинки зазнали руйнувань. п'ятнадцять квартир тепер непридатні для житла.
Найбільше зруйнованих є два будинки на Митрополита Андрея шістнадцять і Олени Степанівни тридцять п'ять. Також пошкоджено є два промислових об'єкти, також політехніка, політехнічний університет, вибиті вікна. В сорока шести будинках вибиті п'ятсот двадцять два вікна. І далі інформація ще уточнюється. Пошкоджено також дев'ятнадцять об'єктів бізнесу.
Відомо, що медики надали допомогу чотирьом мешканцям. Це троє дітей та дорослий. сорокашестирічного чоловіка довелося госпіталізувати із травмами середньої важкості. На щастя, ніхто не загинув, адже під час обстрілу люди були в укриттях. Зараз на місцях влучань працюють усі служби.
Внаслідок ударів пошкоджена цивільна інфраструктура, виникли пожежі. В даний час о шість двадцять шість пожежі всі ліквідовані. До гасіння пожеж залучалося п'ятнадцять одиниць техніки, п'ятдесят п'ять чоловік особового складу.
Сьогодні та завтра на вулиці Стороженка працюватиме виїзний ЦНАП, який надаватиме допомогу постраждалим мешканцям. Тут люди зможуть оформити компенсації – це дванадцять тисяч гривень за вибиті вікна та вісім тисяч за пошкоджені двері, а також отримати до п'ятнадцяти тисяч для оренди житла.